Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, треба ж робити висновки, вельми шановні пані та панове. Ну, я звертаюся до тих, які, ну, здатні і за власними, скажімо так, функціями державними мають робити якісь висновки із того, що відбувається. А що відбувається? А те, що якщо десь на фронті якісь прориви московитів-андрофагів, туди кидають або третю штурмову, або Азов. І вони вирішують ті проблеми, які там існують, які не могли вирішити інші збройні формування. Чому так? Ну от я завжди, є факт просто, але із цих фактів, цих подій необхідно робити якісь висновки. Так. Яка причина? Ну, для мене це зрозуміло абсолютно. Я вже говорив про це декілька місяців тому і навіть декілька років тому. Але ж я так розумію, що висновки влада не робить. Азов – це ідеологічний, так, підрозділ армії України чи Національної гвардії України, ідеологічний. Тобто в них є власна ідеологія. І виявляється, що оця ідеологія – це <laughs> попереду всього знаходиться. Так. Так тоді, ну, який робимо висновок, раз це все, от я як науковець роблю висновок, раз це все пройшло апробацію, показало свою ефективність, то давайте поширюйте це на інші формування, на всю армію і так далі і тому подібне. Ну так же виходить чи не так? От ми маємо відповідні факти. Хто має робити із цього належні висновки? Хто має робити? А то виходить так, як, як кажуть, як до Бога. Якщо <laughs> якась біда, так треба звертатися до Азова, до третьої штурмової бригади, яка теж ту саму, ну, фактично сповідує ту саму ідеологію. Значить, вона працює. Вона працює. Так. Не та, яка не працює, <laughs> але, а ця працює ідеологія.
Значить, треба її впроваджувати в життя і в інших е, формуваннях відповідних. Там е, формується корпус Азов, але я так розумію, що із чотирьох е, відповідних бригад. Але я так розумію, що ідеологія Азову на м, їх не буде поширюватися. А в принципі, то вона б мала поширювати. Тобто поступово, так, поетапно треба е, створювати відповідні формування, які б мали м, ну, відповідне ідеологічне е, забарвлення, яке б не дозволяло їм, наприклад, кидати е, свої окопи, так, відступати і так далі, і тому подібне. Тому що е, все ж починається отут ось. Так. А правильність іде- ідеології теж підтверджує тільки практика. Ми ніяк тільки експериментальним шляхом можемо перевірити, діє вона чи не діє. Так, тут вже перевірено і не раз про те, що вона діє. Ну так, напевно, треба щось робити з цього, якісь висновки і якісь дії, які спочатку робляться висновки, потім відповідні організаційні дії.